Добрий день, друзі, добрий день, підписники, гості каналу. Сьогодні ми в Німеччині оглядаємо і купуємо ось таку чудову сівалку Amazone D9, трьохметрова ширина. Зараз все детально вам розкажу і покажу. Кого зацікавить, будь ласка, коментуйте, дзвоніть, ставте, кому сподобалось, лайки і поїхали. Дуже популярний і на сьогодні вже, можна сказати, дефіцитний варіант сівалки вдалося відшукати в Німеччині на одній із ферм. Сівалка у дуже хорошому, можна сказати, ідеальному стані. Вона 2009 року виготовлення і дуже-дуже хорошій комплектації. Отже, на сівалці присутні маркери. Є можливість робити технологічні колії. Також тут по бажанню опційно були встановлені ширші колеса за ті, що йдуть в базовій комплектації. Сівалка дискова, сошник називається Ротек. Огляд на таку сівалку ми вже робили з освітленням, з штригелями, абсолютно всі в комплекті, в чудовому стані. Також бункер для завантаження збільшений за допомогою ось такої ємності, що змонтована зверху. Ось такі наповнювачі у бункери для дрібносім'янних культур. Також є комп'ютер.
З сівалкою надається повний пакет документів. До речі, висіяла вона за весь свій вік близько 900 гектарів. Це все також зафіксовано на комп'ютері і на папері. Зараз подивимося всередині. Ось такий вигляд сівалка має всередині. Стан сівалки ідеальний. Справжня знахідка, яка дуже-дуже мене тішить. Дуже приємно такі агрегати привозити в Україну. Так, забув сказати про ще одну дуже важливу опцію. Зараз навіть покажу. Ось таке гідравлічне регулювання глибини. Річ теж опційна. Можливо, неправильно висловився, але ця штука дозволяє за допомогою гідравліки збільшувати нажим на сошники. Дуже і дуже цікавий апарат у чудовій комплектації. Стан ідеальний. Так що, друзі, кому цікаво, ставте лайки, телефонуйте, запрошую вас до огляду і до нових цікавих відео. Миру нам всім!